Страшну аварію зафільмували вінничани біля села Писарівка. За попередніми даними, ДТП сталося сьогодні вранці за участі позашляховика та вантажівки. На місце інциденту терміново вирушили загони Нацполіції та ДСНС. Також приїхала швидка допомога. Легкове авто зазнало сильних пошкоджень. На місці аварії наразі працюють фахівці, вони з'ясовують усі деталі.
За попередньою інформацією слідства, водій автівки легкової не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення з вантажівкою. В результаті ДТП в легковому автомобілі двоє людей загинуло та ще двоє травмовані. Вони доставлені до лікарні.
Задонатити кров, врятувати військового. У зв'язку з війною в Україні значно зросла потреба у донорській крові. Її потребують цивільні, які постраждали внаслідок війни, так і наші захисники. Окрім того, не варто забувати, що кров також необхідна і для планових операцій. Тому вінничан закликають зробити свій вклад у майбутню перемогу і стати донорами крові.
Європейські інвестиції під час війни, відбудова України та робота Вінниці в тилу. Українські міністри, члени парламенту, лідери бізнесу та представники муніципалітетів взяли участь у бізнес-форумі в Люксембурзі. Мер Вінниці Сергій Моргунов розповів присутнім про роботу нашого міста в тилу. За його словами, Вінниця прийняла вже 46 тисяч переселенців і 260 релокованих підприємств.
У нас є два категорії міст. Це ті, які були в деокупації, деокуповані,
We have two categories of cities that are occupied
які окуповані, і ті міста, які прийняли внутрішньо переміщених осіб, релоковані підприємства.
and those cities that obtain IDPs, relocate
Але важливо для України 342-й день війни.
342 days of war.
Чим більше буде цих днів, тим більше буде жертв
More days, more victims
серед наших героїв і серед цивільних осіб, в тому числі дітей.
among our heroes and civilians, including children.
Тим більше буде знищено населених пунктів,
More ruined villages and cities
які Росія знищує просто до землі.
that Russian orcs ruined till the ground.
Тому тим більше треба буде часу і тим більше грошей для того, щоб це все відбудувати.
We will need more
І таку відбудову слід починати вже зараз, певні фахівці. Вона вимагатиме величезних обсягів інвестицій. Очікується, що учасники форуму визначать можливості, ризики та питання, які необхідно буде вирішити, щоб забезпечити широке скоординоване інвестування.
Український народ, українське суспільство повністю підтримує зусилля президента Зеленського і вищого керівництва держави
Ukrainian people, Ukrainian society supports Mr. Zelensky And the national government to have more military power,
щодо отримання більше військової могутності, зброї. І, на жаль, на сьогоднішній день нам потрібно більше зброї,
weapon, and we need more weapon currently.
щоб цих днів було менше, днів війни, щоб ми могли перемогти разом з вами.
That we have these days less of war, just to win with you.
Тому що це буде перемога не тільки України, а перемога всього демократичного світу.
It will be the victory not only for Ukraine, but the whole
Вони готуються відбудовувати країну після війни та вже почали опановувати новітні технології. Учениця вищого художньо-професійного училища номер 5 Алла Черноног в перших рядах вчиться наносити фарбу. Каже, процес ювелірний, але найголовніше інше.
Після війни дуже вона знадобиться, тому що нам треба буде багато чого відбудувати, десь зробити якісь ремонти, і наша професія дуже буде поширена після воєнний час.
Півроку цей хлопчина опановує професію маляра. Каже, справа йому до душі. Олександр акуратно фарбує стіни та розповідає, чому вже навчився.
Штукатурити, шпаклювати, плитку класти.
Планів у хлопця хоч греблю гати. Каже, щойно вивчиться, мріє відкрити свою будівельну фірму.
Хочу поїхати туди, в гарячі точки, щоб відбудувати все. Тому що це зараз нам дуже потрібно.
А далі майстер виробничого навчання Олександр Лівшун проводить майстер-клас, як клеїти плитку на стіні. Певен, професія облицювальника на часі.
Це будівельна сфера, це для того, щоб відбудовувати нашу країну. І всі хлопці, які зараз працюють, всі учні, які зараз навчаються, всі заохочені в цьому, щоб швидше була перемога і відбудувати нашу країну.
Майстер виробничого навчання зауважує, вже зараз на ринку праці гостро затребувані робітничі спеціальності.
Всі хлопці, які зараз працюють, всі учні, які зараз навчаються, всі заохочені в цьому, щоб швидше була перемога і відбудувати нашу країну.
Вже 9 років заклад підтримує німецький фонд імені Ебергарда Щока, розповідає директор Андрій Безуглий.
Зокрема, ми започаткували з ним навчально-практичні центри по столяр-будівельний, по професії маляр. І в цьому році ми анонсували розвиток такого напрямку, як підготовка мулярів. Це проект, який запланований на 3 роки, і ми тільки розпочинаємо з ним на сьогоднішній день роботу в цьому напрямку.
Експерти відзначають, після перемоги найбільший попит буде не лише на фахівців з відбудови нашої країни, а й української економіки, на військових, психологів та лікарів.
У Вінниці запустять ще одне релоковане підприємство. Енергетична компанія з Бахмута «Теменерго» спеціалізується на будівництві електричних мереж. Наразі відбулась перереєстрація підприємства у нашому місті. Зараз там працює 80 чоловік. До повномасштабного вторгнення РФ штат був вдвічі більшим. Фахівці міськради готові посприяти у пошуку приміщень. Нагадаємо, «Теменерго» – одне з понад 250 релокованих до Вінниці компаній.
Тони гуманітарної допомоги і знову до Херсону. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб не припиняє свої роботи і допомагає прифронтовим містам переживати складні воєнні часи. Серед провізії, яку зі складу відвантажують до відправлення, продукти тривалого зберігання, різноманітні крупи, цукор, борошно. Супроводжуватиме фуру із вантажем керівник Херсонського гумштабу.
Міжрегіональний Вінницький гуманітарний штаб передає вантаж Херсонському гуманітарному штабу. Що стосовно заявок, попросили більше муки для того, щоб розвести по пікарням. Випікають хліб як і військовим, які там зараз є, так і місцевим мешканцям.
До сипучих додали різносоли і мішки із овочами. В переліку морква, буряк, цибуля. Тож у комплексі провізії вистачить, аби господині могли приготувати різноманітні страви. Окремо в ящики запакували яблука, подбали і про запас питної води. Враховуючи постійні обстріли і неможливість всюди проїхати великій фурі, координатори напрацювали власний механізм адресного доправлення їжі людям.
План такий: машина приїжджає в сам Херсон, потім воно фасується і розподіляється на невеличкі машини і роз'їжджається в регіоні. Частина вантажу залишається в самому Херсоні.
Знаючи потребу деокупованого регіону і масштаби потрібного, координатори гумштабу співпрацюють з підприємствами Вінниччини. І таким чином всім гуртом вдається збирати життєво необхідний вантаж.
Автомобіль починав завантажуватись в Барській громаді. Олександр Хом'як, депутат обласної ради, разом з головою громади і жителями громади доєднались до формування вантажу. І вже тут також наша команда, депутати обласної ради і міської ради, Вінницької міської ради, доформовували по потребі.
Потреба була і в засобах гігієни. Для крихіток, які там залишились і народились, повезуть упаковки з памперсами, а ще молочну продукцію. На Херсон їде вже третій такий вантаж від гумштабу. Загалом це понад 60 тонн провізії.
В останній момент попросили ще три буржуйки, бо в місця, коли спускаються під час тривоги, щоб можна було розпалити і зігрітися, то от докинули ще пару буржуйок.
За кермом фури до прифронтового Херсону вже не вперше поїде волонтер із Бару Іван Матеуш. Каже, за майже рік війни об'їхав зі своєю помічницею всю лінію фронту. Допомогу возить і бійцям, і жителям постраждалих регіонів. Кожного разу за вікном бачить, що несе з собою руський мір.
Важка дорога, від цього ніхто не застрахований, але хтось має їздити, і там дуже багато людей, які потребують цієї допомоги. Ну і стараємося їм максимально, як тільки можемо, допомогти, тому що в нас тут набагато спокійніше і треба дбати про людей, які там. Особливо люди старшого віку приходять, а коли, а що привезли, а що будете давати, а по скільки. Тобто люди позитивно реагують на нас.
Такі прості речі, як продукти харчування, дуже потрібні у місті, яке продовжує нищити Росія. І кожен вантаж, який вдалося зібрати тут, у Херсоні, на вагу золота.
Завдячуючи Вінницькому гуманітарному штабу, його керівнику Володимиру Борисовичу Гройсману за підтримку. Да, вдячні від херсонців, від громад Херсонщини. Гадаю, що це не останній, і будемо рухатися в цьому напрямку.
А шлях в Україні один – до перемоги.
Літати без крил вінницькі нацгвардійці навчаються на майбутніх операторів безпілотників. Наразі аеророзвідка – одна з найважливіших сфер у військовій справі, тому охочих пройти курс та отримати сертифікат багато. Бійці усвідомлюють, що заради перемоги потрібно здобувати корисні навички ведення війни для керування БПЛА. Необхідно добре знати місцевість та вміти поратись зі своїм птахом у погану погоду. Військовослужбовці задоволені якістю навчання і впевнені, після проходження курсу покращать свої знання для успішного виконання бойових завдань.
В нас було іспит. В іспиті в нас є 6 об'єктів, які були в завданій території розбросані. Повинно було екіпаж їх знайти, відзначити на точку GPS, отримати координати і підтвердити ціль, що вона там є. Та бути незамітними від другого екіпажу, щоб їх не знайшли в укриття, і відійти в точку евакуації. Хтось знайшов все, хтось знайшов половину, хтось знайшов 4, але люди справились, є тенденція, є розуміння, не вистачає трохи навику.
Зареєструвати автівку в прозорому офісі. Вінницькі ЦНАПи відновлюють надання послуг з оформлення транспортних засобів. З 1 лютого фахівці проводять прийом громадян у центральному відділенні та Старе місто. Там можна отримати водійське посвідчення і обміняти його, оформити та перереєструвати машину.
Є ось опускання щітки, включання лома, щоб щітка оберталася, щоб замітала, і опускання отвала.
Механізатор Богдан Гуменюк показує, як порається на своєму рухомому робочому місці.
Погода, графіки змінює роботи, бо виходимо раніше, якщо великий снігопад, то виходимо раніше на зміни. А так, то все в штатному режимі, якщо все нормально, як погода.
З самого ранку чоловік очищує тротуари міста від снігу і вкотре просить вінничан не паркувати автівки на узбіччі.
Так то не дуже складно, але те, що великий поток транспорту, то дуже тяжко в тому плані, що треба дивитися кругом, щоб не зачепити ні машину, ні пасажирів.
Сумлінну роботу комунальника помічають перехожі.
Прелість таку почистили, та й все. Так що це важливо, звісно, для всіх. Тут багато стареньких ходить. Живе багато, так що з дітьми. Важливо, звісно, і спасибо, що розчищають, що чистять. Вже трошки лучше тут стало нам.
Приємно йти, спішиш на транспорт, на роботу, допустим. Якщо йде сніг або дощ, ну сніг в основному ж, да? Трактор прибирає, це приємно. Причому в 7 ранку я виходжу з дому і вже трактор їде. Це приємно. Знаю, що в інших містах, напевно, такого немає, як у нас в Вінниці. Підтримка чистоти.
У комунальному підприємстві Вінницьке шляхове управління були готові до хуртовини заздалегідь, оскільки фахівці відслідковують погодні умови.
Ще до початку снігопаду наші всі автомобілі снігоприбиральні були загружені піскосоляною суміші, і орієнтовно десь в 9 годин і 20 хвилин всі автомобілі 10 одиниць виїхали на свої маршрути.
За 2 години вулиці Вінниці обробили більш ніж 100 тоннами спеціальної суміші.
Піскосоляна суміш у нас заготовлена, вона знаходиться в ангарах, от, в хорошому стані. Значить, відсів ми змішали з солью, орієнтовно десь на тонну відсіва ми надали десь 150-120 кг солі.
Боролися з негодою 20 працівників підприємства, відповідно на 20 снігоприбиральних машинах.
Це механізаторів і трактористів. Плюс додатково ще у нас є прибиральники Прибиральники територій, жінки, які також займалися очисткою зупинок, посипанням їх, з прибиранням снігу на посадкових майданчиках, от, а також на інших тротуарах, на пішохідних переходах.
Синоптики прогнозують, снігопади не вщухатимуть ще кілька днів. Тож у Вінниці очікується ожеледиця та жовтий рівень небезпеки. Містян просять бути обережними і тепло одягатися.
Хочеш припаркуватися – заплати. На 10 вулицях у Вінниці паркування автівок буде платним. Розпочнуть із центру, де водії найчастіше залишають машини, порушуючи правила дорожнього руху, намагаючись за рахунок інших створити максимальний комфорт для себе. Наразі фахівці визначили лише вулиці, на яких ведуть платне паркування автівок. Місця та розмір плати встановлять рішенням виконкому. Процес триватиме щонайменше кілька місяців.
Дійсно, це європейський досвід, це може врегулювати завантаженість вулиць. І, наприклад, якщо людина залишає автомобіль з порушенням, наприклад, щонайменший штраф за знак 334, вартість такого штрафу 340 гривень, але людина може сплатити 170 в перших 10 днів. І коли до нас телефонують і говорять, що я залишив автомобіль на 15-20 хвилин, прийшов, отримав штраф. То, наприклад, якщо приблизна вартість, приблизна середня, там 35-40 гривень буде парковка, то заплативши 30-45 гривень за паркувальне місце, годину можна стояти і не переживати, що тобі прийде штраф 340 гривень.
Платні місця для паркування будуть виокремлені як майданчики зі спеціальною розміткою, інформаційними щитами та дорожніми знаками.
Безкоштовні парковки, вони по місту так і залишаються. Тобто не робиться всі паркомісця, не забираються. Але потрібно одразу сказати, щоб водії зрозуміли, що якщо я придбав автомобіль, то мені ніхто не зобов'язаний надати паркомісце саме там, де мені потрібно, безкоштовне. Згідно закону, має бути щонайменше 10% від платного паркування безкоштовно для людей з інвалідністю. Таких у нас 271 місце, а буде виділено для людей з інвалідністю 35. Також потрібно розуміти, що платне паркування передбачає зупинку, так як нам дуже часто телефонують порушники, що я зупинився на 5-10 хвилин. 10 хвилин безкоштовних.
З гарним настроєм та спортивним духом відвідувачки факультету здорового способу життя Вінницького терцентру змагалися за звання найкращої у боулінгу. Такі розваги для них не нові. До Великої війни вінничанки срібного віку щомісяця вибирали години для особливих занять.
Якась розрада, якесь підняття настрою, відволікаєшся від буденності. Ну, взагалі, хоч з дому себе витягнеш.
Боулінг для них не лише гра, а й додаткове тренування.
М'язи розминаються, от при кожному взмахі рукою грудна клітка розкривається, і плечовий пояс працює. Люди задоволені, получають енергію, займаються спортом.
І такі заняття лише маленька частинка життя відвідувачів Вінницького терцентру. Щосезону вони змінюють напрям роботи.
У нас літом велосипеди, зимою у нас скандинавська ходьба, у нас оздоровча фізкультура. Кожен день люди займаються, у нас тренажерний зал. Кожен день люди розвиваються, займаються, всі активні, всі спортивні.
Не змінюється лише бажання проводити непосидючу та цікаву старість.
Нам лет много, но мы такие все жизнерадостные. Нам нравится ходить с палками, ходить в боулинг.
Тож і інших закликають приєднуватися, адже для відвідувачів терцентру кожен новий день – це нові знання та нові можливості розвиватися.
Я хочу звернутися до всіх пенсіонерів міста Вінниці. Не сидіть вдома, не сидіть під під'їздами, не розказуйте історії своїх хвороб, а займайтеся активним образом життя, займайтеся спортом, ідіть в колективи, художню самодіяльність.
І незважаючи на турнірну таблицю, перемогла дружба. Головне, кажуть бабусі, це позитивні емоції, якими зарядилися під час гри.